Маршрут починається в Первомайську, місті, відомому своїми мостами, що з'єднали три стародавніх поселення на різних берегах ріки. Саме тут сходились кордони Речі Посполитої, Туреччини та війська Запорозького. Основною метою маршруту було проїхати якомога ближче до річки в межах національного парку Бузький Гард. Першою цікавою локацією стали Мигійські пороги, місце з численними скелями химерної форми та звивистими порогами. Далі маршрут повів лісовими хащами через урочище Крапля, усіяне камінням і валунами, подекуди вкритими мохом.
Треба перейти цей рівчачок. Урочище Крапля.
Маршрут постійно піднімається вгору або спускається до води. Це вимагає значних зусиль, але дає можливість не тільки насолоджуватись видом ріки з високих схилів, а й наближатись до його бурхливої та прохолодної води.
Да, рівненька тут ґрунтовка. Або внизу їхали лісом під самим берегом. Там внизу зліва Південний Буг. Ну ми то ниряємо, то винирюємо. Е! Малий, а що ти такі рога в тебе класні і, і така борода?
Що вже діти тут?
Ти такий крутий?
На тебе схоже.
На мене схожий. Оце да.
Нарешті добрались до села Богданівка. На протилежному березі ріки видніються будинки Південноукраїнська. Ми вирішили спуститись ближче до острова Гард, щоб побачити місцеві скелі.
Дивіться, в яку красоту приїхали.
Далі нас чекають десятки кілометрів уздовж звивистого берега Південного Бугу до містечка Олександрівка. За Олександрівкою через п'ятнадцять кілометрів розташовані кілька унікальних каньйонів.
Ви тільки подивіться на той острів. Назву його в честь Стаса. Так, доїхали до, по-моєму, Актовий каньйон. Я вже так втомився, що, чесно кажучи, не можу згадати, куди я їхав.
Арбузинський каньйон – природне диво біля села Трикрати, де величезні камені валуни утворюють химерні лабіринти. Кажуть, що тут ніколи не буває справжньої зими.
О, еле дочелапав. Ну, в смысле, доїхав. Що сорок градусів температура, вона просто виносить все. До... Господи, напевно, це і є Актовий каньйон. Щось я поплутав.
Актовський каньйон – це гранітна темна прірва серед голого степу. п'ятдесятиметрові скелі нависають над водами річки Мертвовод, немовби нагадуючи про другу назву цього каньйону – Долина Диявола.
Виглядає дуже вражаюче.
За Арбузинським каньйоном розташована ще одна неймовірна локація – Білі скелі.
Білі скелі.
Ці каолінові утворення за своєю формою нагадують рельєфи легендарних вулканів Каппадокії. Ранок починається з Вознесенська, а далі ми вирушаємо до Олександрівського гранітного кар'єру, ще одної перлини Миколаївської області.
Сьогодні ми рухаємось уздовж Південного Бугу по лівому березі ріки, і нашою кінцевою точкою буде Первомайськ з обов'язковим заїздом до Південноукраїнська.
Оце, коротше, ми так рулимо. <laughs> Ну тут типу тропінка повинна бути, а її нема. І об'їздів нема. Ідемо в ліс знову. Заходимо в ліс і пішли.
Бажання максимально наблизитись до річки значно ускладнило рух. Ми заблукали в лісі та втратили дорогу. Стіна акацій з довгими колючками та тернисті дерева не дозволяли рухатись навпростець.
Саш, пару коментарів, як трек складав.
У мене було вдохновення.
Ага.
Я подивився там, що старий трек, трейл, який хтось назвав і вже ходив.
Угу. Розкажи, як ми пройшли останні два кілометри.
Ось. Останніх два кілометри.
Проїхали, подолали, давай так.
Останніх два кілометри ми рухались. І це було найголовніше.
Да. А хто нас вивів?
Бо коли ми побачили, що нема руху, то ми були дуже засмучені.
Хто нас вивів?
Вивів нас Влад. Та шуткую, Петро.
Джоні.
Петя нас вивів і Джонік. Джонік, у нас є пес охотничий, який постійно нас у воду веде.
Джоні нам роз... рознюхав от такі от тропінки. І зараз у нас новий етап. Було через болото, через джерело, через ліс, через акації, а тепер напроти, <laughs> протягом там п'яти, не знаю скільки, та ні, може менше, півтора кілометра тепер у нас через ці камиші. Ну давайте дивитися, що тут у нас за тропінка. Велокатка.
Велокатка. Розповідав півгодини, а камиша два метри.
Та чекай, тут он.
Південноукраїнськ – одне з найбільших міст Миколаївської області. У вісімнадцятому столітті запорізькі козаки збудували тут фортецю Гард, що стала важливою частиною історії регіону. Тому місто інколи неофіційно називають Гард. За Південноукраїнськом пролягають цікаві ґрунтові дороги, які час від часу ведуть до оглядових майданчиків з видом на Південний Буг. Однак інколи маршрут ускладнюється зарослими ділянками.
Це вже гревел чи ще не гревел? Труси на місці. <laughs> Достав дно.
Дорога постійно то піднімається, то спускається ярами. Ми вирішили не спускатись до корабельної балки, ще однієї цікавої локації, і швидше дістатись до Радонового озера біля села Мигія.
Наш капітан. У нас нема кінцевої мети. У нас є лише дорога.
Я хотела показать, я сейчас думала подняться, спуститься, чтобы ты был бы рядом, чтобы не прыгали. Я буду в воде. Тогда пусть Валера вас снимает, если вы хотите. Хорошо?
Вот так выглядит жажда. Джоник, мальчик мой, тяжело. Очень тяжело, да, скажи. Водичка есть, водичка, водичка, да, да. Водичка. Сил, скажи, нет больше. Очень жарко. Джоник уже лег и, и все, не хочет никуда ехать. Устал. Джонни переходит брод. Давай, мой хвостатый друг. Все перешли брод, и ты последний. Молодец, мой малыш, молодец, хороший мальчик. Прошел все испытания. Фух, мы тоже все прошли.